Втік з місця ДТП. Коротше, покажу вам зараз відео. Тільки що приїхали з дружиною, сім'єю на метро. Мужик виїжджав, я його пропускаю, він тупо їде задом в машину, я йому сигналю, він все одно їде, влуплюється в неї. Його дружина була на вулиці, дивилась на це. Підійшла так, подивилася на місце, в яке влупили, сіли в машину, розвернулися і поїхали. Просто сіли і уїхали. Тобто, ну, може, люди поспішають. Напишіть записку, вибачте, там номер телефону, не знаю. Там, ну, не хочуть, втікли, написали там, вибачте, ми вам влупили в машину, вибачте, все. Типу, нема можливості компенсувати. Не знаю, ну які причини ще можуть бути. Просто, і причому, що двоє дорослих, ну нема такого, що там 15-літні діти, ну реально двоє дорослих, мужик з жінкою і, блін, ну поведінка така, причому не просто так, знаєте, що процарапали, зараз покажу відео. Там так влупили, що дві машини шатнулись, дай Боже. Тобто цей удар не можна було не замітити. І саме обідне, в мене в дружини схожа ситуація була не так давно. І коли вона вже приїхала на паркінг, побачила це, вона ну, типу, позвонила, поїхала в метро, подивилась камери, побачила, що мужик здав назад, визвали поліція, поліція каже, типу, ну ви втікли з місця ДТП теж, типу, вам теж штраф. То, коротше, ситуація така неоднозначна. Ну, не знаю, типу, зараз побачите відео, скажете, наскільки це адекватно. Вот. Уїхав, влупив, блін, тільки що машину. Жесть. Причому, що